Все слухаємо, нічому не віримо, все читаємо, все піддаємо сумніву. Включаємо режим «Сніжинка» і е, не доводимо себе до інфаркта. Тому що якщо почитати і послухати всі ті заяви і прогнози, які відбуваються, то можна просто збожеволіти. Кому-кому, а нам зараз це ні до чого. У нас повинно бути достатньо сил для того, щоб в разі потреби знищити і зупинити всі ці процеси, які можуть бути несподівано запущені. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Так от, для того, щоб краще зрозуміти, да, підписуйтесь на мій канал, бо буде дуже цікаво, і поширюйте те, що е, я вам тут розказую, тому що хто вам ще розкаже це. Так от, дуже цікава історія про завтрашню зустріч. Безумовно, Трамп не хоче зустрічатися з усіма тими європейцями, які готові приїхати разом з Зеленським на зустріч з ним. І це його велика поразка. Тому що в очах всього демократичного світу і, головне, в очах американців, він втрачає авторитет як людина, яка не спроможна тримати удар. Тобто він не веде перемовини і не дискутує, а ховається. Ну, це схоже, до речі, на те, як діє наша влада. Вона завжди ховається замість того, щоб вести дискусії. Що може бути е, найбільшою небезпекою? Нічого. Найбільшої небезпеки вже немає. Найбільшу небезпеку і найбільшу помилку ми з вами вже зробили. І зараз ми просто пожинаємо її плоди і маємо бути готовими до того, щоб втрутитися в ситуацію. Ще раз вам про це кажу. Е, хто наші союзники? Наші союзники не тільки Зе Се У. На щастя, наші союзники європейці. І вони усвідомлюють, що зупинити ситуацію і втрутитися в неї маємо не тільки ми з вами, українці. Український народ мається на увазі, не Банкова, а і європейці. Бо фактично одним фронтом виступили всі, починаючи від Фінляндії до Італії, і я вже не кажу про традиційного Макрона, Стармера, Меца. Тобто, крім того, велику підтримку Україні готові були на перемовинах з Трампом висловити і прибалти, і балтійці, і <clears throat> поляки. Тобто великий, широкий, потужний фронт в підтримці України існує. І Трамп повинен з цим рахуватися. Вогню, чи як масло у вогонь підлив ли цитатами чи з позицією Путіна. Вони просто от зараз за певні засоби масової інформації обнародували позицію і вимоги Путіна, які прозвучали. Ми з вами можемо фонарювати скільки завгодно, але нічого нового ми не почули. Все те саме.
Віддайте нам територію, віддайте нам російську мову, ну не віддайте нам, а візьміть собі, зробіть її другою державною, чи принаймні закон Колесніченка-Ківалова на певних територіях, свободу Російській православній церкві і все, що з цим пов'язано. <clears throat> Тобто ми повинні стати менше, ми повинні стати слабшими, і ми повинні стати такою собі Росією. Оце все, що хоче від нас Путін. І те, що він намагався силою зробити протягом цих років всіх війни, тепер він хоче добитися цього ж, але вже мирним шляхом. Нагадую вам, тим, хто просто не в курсі, забув і не, не стежить за подіями, що в ніяких мінських домовленостях не було ніяких пунктів, які би стосувалися внутрішнього укладу держави, і не було вимог там про мову чи про щось таке. Все йшлося тільки про ті території, які ми повинні були <clears throat> шляхом мирних перемовин повернути до складу України, як це і передбачено міжнародним законодавством і Конституцією, які були тимчасово окуповані. Дуже насмішив Віткофф. Віткофф сказав, що Росія готова внести чи проголосувати закон, який забороняє Росії нападати на сусідів. Ну, це дуже смішно, тому що нагадаю вам, що двадцять восьмого січня дві тисячі третього року Путін особисто разом з Кучмою підписали закон чи визнання кордонів України. І ще раз кажу, це стало міжнародно затвердженим актом і зі сторони Росії теж. І зробив це Путін. Той самий Путін, який потім е, напав на Україну, зламав кордони, ввів війська і все інше. Таким чином, <clears throat> вірити Путіну, ну, це божевілля. І якщо Віткофф думає, що введення чи, чи якогось закону, який заборонить Путіну нападати на Україну, має який-небудь сенс, хай згадає про <clears throat> закон про визнання українських кордонів від дві тисячі третього року, підписаний, ще раз кажу, Путіним. Дивно, що Зеленський, коли говорять про мирні угоди і про все інше, ніколи не згадує про те, що саме Путін визнав кордони України в тому вигляді, в якому вони є і засвідчені в всьому світі, і саме його підпис стоїть під цим законодавчим актом, підписаним пафосно Кучмою <clears throat> і Путіним. Чи забув, чи не знав, чи не сказали, ну, не знаю. От. Але мені здається, що це був би цікавий аргумент для того, щоб європейці весь світ повірили в значення підпису чи закону якогось Путіна. Ну і крім того, Давайте говорити прямо. Можна прийняти будь-який закон про НАБУ, а потім в один момент все скасувати. Ми ж бачили, як це робиться в Україні. Кілька годин минуло від внесення певної правки до підписання президентом і набуття чинності. Це про що говорить? Це говорить про те, що навіть в Україні, де немає такої консолідації навколо влади і немає такої концентрації влади, як в Росії, зробити зміну до закону протягом кількох годин це не є проблемою. Уявляєте собі, скільки треба Путіну, щоб внести зміну в закон, який забороняє йому нападати на Україну. Я думаю, кілька годин точно, а може навіть і хвилини пройдуть. <clears throat> Тому історія Віткоффа про те, що він <clears throat> бачить рішення в тому, що, значить, ну, в тому, що буде такий закон, ну, це смішно. Крім того, дуже цікава самі заяви Трампа про те, що він говорить, що треба території, там щось про території і так далі, і так далі. А була заява Рубіо, який говорить сьогодні ж про те, що Сполучені Штати проти контролю Росії над Донбасом. Тобто буде багато розганятися всього різного, ми це все слухаємо. Я в таких випадках намагаюсь більше звертати увагу на позитивні сигнали і розказувати вам більше про позитивні сигнали, тому що негативних сигналів настільки багато, що ну, вони стомлюють, вони висмоктують енергію, а нам треба дуже багато енергії, як я вам говорив, для того, щоб берегти свою країну, обороняти її від ворога, тому що ніякого шансу на те, що все закінчиться мирно, швидко і так, як нам треба, ну, поки що я не бачу. Понеділок, тобто завтра, буде цікавим днем. Я вас дуже прошу, не лінуйтесь, підписуйтесь на мій канал, відстежуйте все, що буде відбуватися. У мене завтра пару ефірів є, і я буду намагатися і там це коментувати, і вам перерозказувати, переказувати. От. Але поки що ще у мене останнє до вас проханечко в цьому ефірі. Будь ласка, задонатьте нашому дев'ятому, дев'ятій роті сорокової окремої бригади берегової оборони. Їм дуже потрібен РЕБ. Мир може настати, може не настати. А вижити їм треба по-любому. Тримайтесь, слава Україні!